Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я хочу сьогодні коротенько поговорити про одну дуже важливу річ. І це може з'явитися якось нібито банальним, але це правда. Я хочу поговорити про вдячність. Про вдячність і в глобальному сенсі, і в маленькому, в дрібничках. Вдячність – це насправді природні наслідки мудрого погляду на життя. Погляду на життя з любов'ю. Погляду на життя, коли ми бачимо життя, як воно є насправді, а воно є прекрасне. І так, трапляються речі жахливі, є жорстокість, але життя було створено прекрасним, і воно залишається прекрасним. І ми насправді були створені для того, щоб почувати себе вдячними. Будь-що. І про це говорили мудрі люди за стародавніх часів. Але також це досліджують зараз науковці, вчені, які вивчають діяльність нашого мозку, нашого мізку, і хочуть якось докопатися до відповідей на емоційне, на емоційну, на емоційне здоров'я людини. Вони шукають в нашому мізку відповідей. Але насправді одна з тих відповідей, єдина з тих відповідей, відповідей то є вдячність. І вдячність, вона з'являється не, не так вже навмисно. Я буду сьогодні вдячною, я напишу листа вдячності, я напишу сто пунктів, за що я вдячна. Насправді це допоможе, якщо ви будете писати це. Але це не зробить вас взагалі вдячною людиною. Тому що вдячність, вона приходить не від такого наміру, вона приходить з чистого серця. Вона приходить, коли ми не засуджуємо. Вона приходить, коли ми вибачаємо.
Вона приходить, коли ми любимо, коли ми кохаємо, коли ми цінуємо життя людей в нашому житті, великі й маленькі речі в нашому житті, коли ми бачимо їх. Коли ми не бачимо, то немає вдячності. Але, щоб бути вдячними, не треба себе якось так спрямовувати на вдячність. Треба просто подивитися на цей світ широко відкритими очима. І ви побачите, побачите чудовий світ, чудову себе, чудового себе. І все те добре, що вам дано і що люди роблять для вас. Вони не повинні, але вони є. І вони роблять щось добре, тому що вони хочуть це робити. І це дуже цінно. <clears throat> І коли ми бачимо світ з чистим серцем, як серце дитини, тоді ми відчуваємо себе вдячними. Ми радіємо кожної дрібниці. І ми можемо навіть зараз, навіть якщо у вас за плечима ціле життя, в якому було багато труднощів, багато болю, багато травм. Але не це є нашою ідентифікацією. Ми є зараз. Ми є зараз, і чистота нашого серця – це єдине, що потрібно нам, щоб почувати себе добре, щоб бачити цей світ і бути вдячними за все добро, яке є. Я хотіла підтримати вас цими думками і запропонувати вам подивитися на цей світ з чистим, з чистим серцем, без, без думок засудження, без думок а, важких спогадів. І ви побачите, і вдячність вона з'явиться сама, природньо, тому що ми створені для цього. І тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.